Поговоримо про музику.
Фестивалі в Івано-Франківську – це завжди гарна нагода поспілкуватися з улюбленими артистами, не виїжджаючи з рідного міста. Саме таку нагоду подарував нам Карпатський простір, і сьогодні ми спілкуємося із лідером гурту «Мандри» Фомою Сергій Фоменко, гість програми «Поговоримо про музику».
І окопи золоті, до жидок складали, і окопи золоті, до жидок складали, а як все поробили, сіли спочивати, почав на римах грати, пісню співати.
Фестиваль «Карпатський простір», приємна нагода зустрітись, поспілкуватись. А для вас є якесь таке от внутрішнє відчуття карпатського простору?
Ну так, по-перше, Франківськ — це ж недалеко, гори недалеко, недалеко е, все те, що я люблю тут, в цій частині. Звичайно, ну і якби відчутно одразу Франківськ відрізняється від інших міст, звичайно, то, а взагалі я вперше на цьому фестивалі,
Ну, він вдруге проводиться, так що нічого дивного.
то якби я в даному випадку це як е, познайомитися.
Почали на дримбах грати, пісню співати, гей, гей! На усі Карпати, гей, гей! На усі Карпати, і вітер повіва, налетить на річку, лиє сльози на коралі, чарівна Марічка, лиє сльози на коралі, чарівна Марічка.
От ви вже зрозуміло, що любите Карпати, так, любите е, цей регіон, не знаю, неправильно так, цей край швидше. А за що? Що, що особливого? Який сентимент, можливо, є тут?
Ну, звичайно, Карпати мають свою містичну силу і красу, яка і все, що пов'язано з традиціями, з музикою. Особисто я вперше відкрив для себе слово «Карпати» якраз ще в дитинстві, коли я дивився фільм Параджанова «Тіні забутих предків». Я думаю, що найкращою візитівкою того часу був цей фільм для тих, хто нічого не знає про Карпати. От, але я вже багато разів їжу, і крайній мандрівський кліп був знятий, карпатська пісня якраз в Уніжі, якраз Івано-Франківська область. То...
Е, Дністровський каньйон, так, не, не стільки Карпати, скільки, ну, все, все красиво. Давайте до музики повернемося. Е, Сьогодні ви з мандрами. Чому е, так, е, розумію я десь, чому Фома і гурт «Мандри», тому що Фома має ще паралельно кілька музичних проєктів, а чи, чи ні, це ми зараз поговоримо. Е, Сьогодні з мандрами, що для Франківська?
Е, Ну, по-перше, це е, цей склад, який зараз, скажімо так, це е, той склад, яким ми граємо е, крайні три роки. Е, От, це оновлений склад, це не той склад, який був е, до дві тисячі чотирнадцятого року, то дві тисячі чотирнадцятий рік відбулося багато змін після цього. От, але це е, нова програма, м, і е, це зараз я роблю пошук, тому що пошук нової концепції групи. І, але це є одночасно з концертами по всьому світі, тому це такий ніби пошук, але більше для мене як творчий пошук. Але в цілому це просто звичайний е, е, звук, гарний. Е, я думаю, багато франківчан побачать ці зміни, відчують їх. Це, я думаю, буде на позитив.
Чом не плачеш, дівко, чом лиєш срібні сльози, чом над річку розплела золоті її коси, чом над річку розплела золоті її коси, гей, гей! Золоті її коси, гей, гей! Золоті коси! Чом, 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 Карпати! Гей! Вже вода чорний плід, вже не по Дунаю. Сидить козак на плоту і думку думає. Сидить козак на плоту і думку думає. Й далеко рідна неня, далеко Вкраїна. І, мабуть, лиє гіркі сльози, кохана дівчина. Мабуть, лиє гіркі сльози, кохана дівчина. Гей, гей!
Починалися ці зміни, от, власне, з того експерименту, коли ви пробували показати українцям, що шансон – це не те, що в нас так. звикли думати.
Ну, справді, просто е, у мене е, Фома Шансон називався так.
До речі, як називався проект, нагадайте? Фома Шансон, так, дуже просто.
Так. Е, справа в тому, що якби я людина творча, мені дуже важливо в музиці не стояти на місці. І навіть коли дуже вдала концепція, яка працює роками, в даному випадку десятиліттями, е, була знайдена, була дуже добре роз-, розвинута і популярна, все ж таки в якийсь момент мені почало здаватися, що відбувається день бабака. Якби, і це, мене це не надихає. Такі речі, якби, я, я люблю робити творчий пошук, ну і відповідно, коли йде творчий пошук, з'являються нові люди, з'являються якісь нові концепції, і так воно step by step зміни пішли. Але мене це радує, тому що зараз я відчуваю себе практично як в шістнадцять років, коли все знову тільки починається.
Тебе кохаю, mon ami, дарую квіти, mon amour, і під вікном твоїм всю ніч я із гітарою сиджу, а з неба падає зоря, в саду співають солов'ї, і всі метелики нічні кружляють в світлі ліхтарів. Mon ami, небо, місяць і зорі дарую лише тобі. У саду наших мрій розквітають гарденії і чарують до ранку нас хвилі п'янкі. Mon ami, небо, місяць і зорі дарую лише тобі. У саду наших мрій розквітають гарденії і чарують до ранку нас хвилі п'янкі. В моєму серці, mon ami, луна.
Хоча рівень, звичайно, на сцені зовсім інакший вже, але, але відчуття того, що ти щось відкриваєш нове, якісь нові пісні, тим більше, що мандруючи зараз по всьому світу, я почав співати також пісні інших авторів, які я насправді дуже люблю, наприклад, діаспорських авторів. Дуже сильні є пісні, які тут мало відомі, таких авторів, як Антін Дербіш або Веселовський. Ну, Веселовський більше, але і також тих авторів, яких я люблю з дитинства, як Івасюк, Мозговий, Василь Гонтарський. Тобто я почав використовувати в своїй програмі не тільки як автор своїх і співак власних пісень, але як співак.
Тобто почав працювати як, як співак, не, ну, бо
А я роблю свої інтерпретації, звичайно, цих пісень. Ну і плюс, якщо говорити про пісні Василя Гонтарського, такі як «Чорна гора», то зараз я також співпрацюю з гуртом «Вася Клаб», з цим оригінальним гуртом.
Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора. Гей, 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 ніхто не зна, ніхто не зна, гей, гей, не сховався місяць, не зна, гей, гей, не стріляй, моя рушниця, щоб почула моя киця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей.
Ми робимо спільну програму. От буквально позавчора в Києві була презентація, і скоро буде е, пісня на радіо, буде мікс, ремікс, етномікс е, е, Фома feat Вася Клаб, пісня «Чорна гора». Дуже цікавий мікс, танцювальний, електронний, дуже сильний. Тобто це творчий процес, який мене дуже надихає, все буде дуже цікаво.
Зовсім нещодавно вернулись з заокеанських гастролей. Розумію так, що ті от пісні...
Чотири дні тому.
Чотири, так, чотири дні тому, дякуємо Фейсбуку, ми про це знаємо саме звідти. Які враження і, можливо, нові якісь натхнення, якісь нові привезли з собою?
Справа в тому, що для мене крайні три-чотири роки це дуже звична справа. Більше часу я проводжу в літаках, тому і, власне, і Америка, і Канада, і Європа для мене вже, в принципі, це такий самий графік, як і Україна. Тому якихось особливих речей я не можу щось сказати. Я завжди просто, ну, в Баффало я був перший раз з концертом, просто ніколи не був в Баффало. І мені сподобалось, наприклад, що я там, всі знають, що таке Buffalo Wings, це такі крильця, але я, я був в тому самому місці, де звідки вони пішли, в тому самому закладі, звідки їх видумали, і їв там їх. Оце було для мене хіба найцікавіше враження. Але сам концерт, до речі, був дуже цікавий, бо це був концерт української музики. І ем, саме сцена була цікаво представлена кобзарями, і, е, американськими, австралійськими. І це було дуже цікаво, бо це зовсім інакший стиль гри на кобзі, на бандурі. Е, і це було дуже цікаво. Плюс там була така дуже різноманітна програма, класична музика, оперна. Це було так дуже цікаво.
Так, я так розумію, що ви десь відкриті до експериментів. Окрім того, ну, Вася Клаб це, це десь дуже близько. Це, це фактично один, одна група крові.
Не зовсім, не зо...
Ну, мені здається, одна група крові.
одна група крові, але трошки ні, тому що там у них іде, їхній, їхній акцент іде на блюз і, і, балкан, і балкан-рок. А при тому вони були першими в Україні, хто робив саме таку музику. Вони були, вони є піонери того жанру в Україні. Після того всі почали грати, багато таких гуртів, що використовувати почали труби. От, але вони були тими першими, хто то зробив по-справжньому в Україні. І їхній рівень зараз це фантастичний, бо я мав нагоду там в Чикаго або в Нью-Йорку бути в таких самих крутих блюзових клубах, де грають такі класичні чорні музиканти. І рівень, наприклад, позавчора виконання їхньої пісні там «Юхим Дим», це такий класний блюз крутий, або «Hey Joe», іноді краще, ніж оригінал. Оригінальні виконавці блюза роблять. Тобто Україна потужна на таланти, і мені дуже цікаво зараз якби співпрацювати з усім цим.
контентом, з усіма цими людьми, тому що зовсім інакше себе почуваєш, відчуваєш себе вільним від цих догматів або від шоу-бізнесових кліше.
Е, Десь е, ви були дотичні до кінематографії, пробувалися в цьому. Чи це продовжується, оці ці проекти?
Так, я працюю зараз, до речі, як композитор в фільмі про Кричевського, документально, а, арт-документальне кіно про автора багатьох орнаментів українських, відомого художника, архітектора. І там буде якраз пісня з нового альбому. Можливо, буде кліп також на основі цього фільму. Також є ще один великий проєкт з Голлівудом пов'язаний, бо я багато подорожую, в тому числі в Лос-Анджелес. Тобто, в мене дуже цікавий зараз період. Не все, що я розповідаю, бо багато зараз йде в процесі, а я не люблю розповідати перед тим. Я, я розповідаю навіть after that. От.
Е, Ну, слухайте, в такому разі я от хочу зачепитися за одну вашу фразу, сказану е, ну, не так давно, три, напевне, роки тому, про те, що ви розглядаєте еміграцію як можливий, е, як можливий розвиток подій, якщо країна за п'ять, мені здається, років.
Це було давно дуже. Це було за Януковича, першої каденції Януковича.
Д- Так, це дванадцятий рік. В дванадцятому це було інтерв'ю.
Так, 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 да.
Ну, тобто п'ять років минуло, і ви от остаточно зрозуміли, що...
Е, ну, слава Богу, що почався Майдан.
Починається новий рік. Я бажаю нам, українцям, солідарності, любові, сили духа, міцної руки, нашої спільної міцної руки. І я бажаю, щоб Бог, який весь цей час підтримує нас, був на нашій стороні, на стороні простих українських людей. Але ми з вами не є прості. Ми зовсім не прості. Дай Боже нам пройти наш шлях, нашу дорогу, так, як ми всі того прагнемо. Нас кличе у мандри дорога, нам грає чарівна струна. Я за тобою І в біду я буду вітром летіти, буду сонцем.
Тобто на той момент просто це було дуже нагальне питання, бо я не вважаю нормальним, коли Україною правлять злочинці. І взагалі будь-якою країною, тому що і ми бачимо, до чого це призвело. Це ж було в дванадцятому році. І я коли це зрозумів, я... <clears throat> У мене просто була ситуація на кордоні, я був їхав в Німеччину якраз тоді, коли Янукович сів в крісло президента України, і митник на контролі питає: "That's true, your president is criminal." І я тримаю наш паспорт з тризубом і кажу: "That's true." І це було дуже, дуже не cool. І, ну, це таке, але головне, що коли з'являються діти, і ти бачиш, що все йде настільки не туди, ти думаєш, ну, я не хочу в цьому брати участь. Але коли як тільки почався Майдан, перший же день, коли була стела, сказали, що треба з чаєм підходити, я вже там був. І, в принципі, незважаючи на те, наскільки зараз тяжкий зараз у нас час, справжня свобода і воля, вона, на жаль, з неба не падає. Тобто, тому справді ми думали, що у нас незалежність, але це було скорше де юре, а зараз ми йдемо до де-факто. І
Ну, власне, шлях, не, ніхто не казав, що буде легко, так, але багато людей, е, оце розчарування, яке, яке кажуть, от, ну, от, от тоді ми думали, що воно от станеться одразу ось так, а воно не стається. Е, і зараз багато людей, власне, кажуть, що от ми сподівались, але оскільки нічого не змінюється, то ми от будемо звідси їхати, бо в цій країні немає жодних перспектив.
е-
Як, який меседж цим людям можете сказати ви? Бо я розумію, що у вас думка інша.
я весь час е, мотаюся по всьому світові, і я весь час повертаюся додому. Тому що можна бути вільним, вільною людиною, працювати і залишатися громадянином України. І я маю зараз саме такий формат життя. Хоча я можу працювати будь-де, маю можливості різні, але я залишаюсь в Україні і я працюю, так як і всі інші, хто працює, для того, щоб були зміни. Я не є, ну, якби тільки зациклений на своєму музичному там якомусь, там на якійсь своїй роботі, бо я брав участь, наприклад, в робочій групі, яка втілювала закон про квоти, про обов'язкові квоти для україномовної музики. Я три місяці над цим законом працював разом з робочою групою, всіма активістами і лобіював це в Верховній Раді. Я ходив там, показував депутатам, давав їм в руки безпосередньо. Потім виходив ззовні, грав музику. Тобто я вважаю, я думаю, що ще десять-п'ятнадцять років у нас буде турбулентність, звичайно. Але і мені важко оцінювати, як живуть люди як- у яких немає можливостей таких, як є в мене. Але знову ж таки, ті можливості, які є в мене, я здобув собі сам. Я з шістнадцяти років є сирота, в мене не було ніяких родичів, я грав на вулицях. І те, чого я досягнув в своєму житті, я досягнув тим, що я йду вперто туди, куди мені треба, і роблю те, що я маю зробити.
One, two, three, four. Що би я робив без тебе, моя ніжна королева, що би я робив без тебе, що? Я пішов би битим шляхом, як отой сумний собака, що один блукає під дощем. Моя мила, моя люба, моя мила, моя люба.
Я би сказав, що нам треба триматися. Звичайно, якщо важко людям, дуже важко знайти можливість жити достойно в Україні, немає ні- нічого поганого в тому, що люди виїжджають на, на заробітки і знаходять собі кращу долю. Але якщо є можливість якось це поєднувати, це було б ще ліпше. Але знову ж таки, до цього треба ставитися абсолютно нормально. В усьому світі люди мігрують з усіх країн, по, по всьому світі. Тому в тому нема, ми не є чимось винятковим тут. Поляки мігрують в Британію, е, е, чехи так само кудись мігрують. По всьому світі є діаспори. Це нормально.
Е, Зачепили тему, яку я зараз завжди обговорюю з музикантами, коли записую інтерв'ю, тему квот на, на радіо, і сподіваємося, скоро ця справа дійде й до телебачення. Е, Чи відчуваєте ви зрушення в- в цьому?
Так, звичайно, звичайно, звичайно. По-перше, це мало би бути після дев'яносто першого року, але зараз, принаймні, ти коли слухаєш будь-яку радіостанцію, ти все-таки чуєш україномовну пісню, так чи інакше. А це довгий час такої розкоші в нас не було. І довгий час ми працювали як партизани, в принципі, у себе в країні. Бо ми не були нікому потрібні, крім людей своєї країни, які люблять українське. Але ні телебачення, ні радіо не були майданчиками для української пісні. Тобто дуже маленькі, дуже окремі випадки є, і ну, всі, всі про них знають, хто це, хто, хто це, хто це були. Але для великої, величезної кількості інших музикантів, у яких не було таких бюджетів, не було спонсорів або таких крутих продюсерів, які би пхали, але був дуже добрий матеріал, український медіапростір був зачинений. Зараз, слава Богу, ця ситуація змінилася. І ми бачимо дуже серйозні зміни, тому що багато з'явилося музикантів, дуже багато гуртів. Коли ми починали, це було десять імен, а зараз це сотні, і ти не завжди знаєш, хто ці люди, але це кул.
Ви чуєте нові, е, нову музику, нові імена, пізнаєте для себе?
Так, я весь час слухаю, що відбувається, і дуже багато з'являється цікавого, і мені це приємно.
На цій оптимістичній ноті. <laughs> На цій оптим...
Слава Україні!
<laughs> Так. Кажу, дякую вам за зустріч, вибачте, що забрали час.
Дякую. Ні-ні, все гарно.
Е, ну, а нашим глядачам, як завжди, кажу на завершення нашої програми, дивіться нас надалі на цьому ж каналі і слухайте українське.
В небо божевільним диким птахом я лечу, де білі хмари, і кличу тебе. Сонце і гарячі хвилі вітру нас несуть на вільних крилах, тебе і мене. Лети і не забувай, світло сонця розтопить лід. Світ дивний безмежний рай, в морі гірких солоних сліз. Лай-ла-ла-ла-лай-ла-лай-ла-лай. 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 Серце, наче птах в самотнім небі, що сумує і шукає у хмарах тебе. Пада, наче камінь в срібній хвилі, і злітає в небо синє, чекає тебе. Лети і не забувай, світло сонця розтопить лід. Світ дивний безмежний рай, в морі гірких солоних сліз.
Лети і не забувай, світло сонця розтопить лід, світ дивний безмежний рай, в морі гірких солоних сліз. Лети і не забувай, світло сонця розтопить лід, світ дивний безмежний рай, в морі гірких солоних сліз. Світ дивний безмежний рай, в морі гірких солоних сліз. Світ дивний безмежний рай, в морі гірких солоних сліз.